Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова, і сьогодні у нас дуже прикольний випуск. Сьогодні випуск про людину, котра приходить в нам, до нас в компанію чарівною, а звільняємо ми її, тому що ми в ній розчаровані. Чому у нас працюють погані працівники? Дуже цікавий випуск. Підписуємося, ставимо вподобаєчку, тиснути треба на дзвоночок, щоб не пропустити жодного нашого випуску. І напиши, будь ласка, мені коментар. Мені це дуже сильно важливо. Поїхали. Так от, як так сталося, що в якийсь певний період часу ми беремо на роботу, беремо до себе в команду, пускаємо до себе в життя дуже крутого, класного спеціаліста або просто людину, в котру ми віримо, і трапляється через рік, два, п'ять, сім диво. Ця людина, в котру ми майже були закохані, ця людина, в котру ми вкладали свої знання, свої сили, свою енергію, вона стає чомусь херовою. Вона може у нас вкрасти, вона може нас зрадити, вона дозволяє собі е, відносини з іншими членами нашої команди не такими, як ми їх дозволяли, не такими, як ми їх вчили. Чому все це відбувається? Як так сталося? От дуже багато хто задає питання сам собі, мені, оточуючим, як так стається, що люди, котрих ми любимо, люди, в котрих ми вкладаємося, в один момент часу стають поганими. Немає ніякої магії. Нічого міфічного не відбувається. Дивись, тут така штука, що о, у кожної людини є всередині демон, у кожної людини є всередині темна сторона, з котрою кожен з нас постійно бореться, і це факт. Питання в тому, що завдяки корпоративній культурі, завдяки відносинам в нашій команді, завдяки тому, що ми постійно працюємо над тим, щоб наша команда розвивалася, людина може маскувати цього демона, цю темну свою сторону, і це нормально. Коли ми обираємо людину, коли людина і доєднується до нас, нам дуже сильно важливо розуміти, що саме її цінності базові, саме її цінності важливі в подальшому, а не її профіт-скіл. Її головна навичка повинна бути це співпадіння по базовим цінностям з компанією, співпадіння по базовим цінностям безпосередньо з командою в майбутньому. Бо якщо ми робимо оцю помилку найма і на ваги ставимо не цінності, а безпосередньо її навички, то от це і приводить до того, що ми втрачаємо цю людину через якийсь час, бо ми розчаровуємося в цій людині через якийсь час. І це призводить до того, що людина псує своє враження про компанію, ми псуємо враження про людину. Це призводить до того, що ми витрачаємо час на пошук нового кандидата, на адаптацію, витрачаємо на це гроші. Ну, коротше, це дуже велика така проблема, про котру ми повинні розуміти. Наступна головна важлива історія – це безамбіційність. На початку ми дуже сильно культивуємо амбіційність в нашій команді. Ми даємо цікаві задачі, ми з цими задачами починаємо працювати. Ми навмисно піднімаємо постійно планку а, компетенцій. А потім з якимось часом Нам то не вистачає часу. Я кажу нам, бо я вважаю, що всі помилки в усіх моїх компаніях, вони стосуються лише мене. Ну, це мої помилки, разом зі мною помиляється моя команда, бо я це дозволяю. Тому і кажу, що ми припиняємо комунікувати з тим, з тією чи іншою людиною в нашій команді. Ми припиняємо давати більш цікаву задачу. І таким чином у людини падає е- рівень задоволення складом роботи, у людини падає зацікавленість в розвитку, у людини падає е- імпульс. От коли ми це дозволяємо, в такому випадку просідає людина, і в довгостроковій перспективі вона починає деградувати. Тому що ми повинні з вами розуміти, якщо ми не рухаємося вперед, якщо ми замерли і стоїмо на місці, це сто відсотків означає, що ми починаємо з вами вмирати. Ми починаємо відкатуватися назад. Рівновага закінчується тоді, коли є просадка емоційна, коли є е, оточення, котре йде всупереч тим цінностям, котрі ми намагаємося а, насадити. От я навіть навмисно так скажу. Коли ми не просто даємо змогу зрозуміти, наскільки важливо жити якісне життя, наскільки важливо жити ціннісне життя, а даємо через силу розуміння того, що ти з сьогоднішнього дня живеш за нашими правилами, воно працювати не буде ніколи. Тільки тоді, коли людина через любов, тільки тоді, коли людина через сто відсотків розуміння, що вона змінює якість свого життя завдяки тому, що вона переймає у нас класні звички, може е, сприймати їх як свої, використовувати їх на повсякденній основі і використовувати їх у повсякденному житті. Це дуже сильно головне. Повертаючись назад, так як же ж так сталося, що людина, в котру ми вірили, людина, в котру ми вкладали стільки енергії, сил і часу, зіпсувала себе, зіпсувала своє життя, як нам здається, і зіпсувала стосунки з нами, зі своїми колегами, з командою, з оточуючими, з партнерами, з усіма. Це не відбувається миттєво. Це відбувається лише тому, що вплив на цю людину є у когось іншого. І ті самі чорти почали проявлятися і вилазити е, наружу. А ми в цей час прогавили це. Ми як власник, ми як керівник, ми як сі і о, ми як колега, ми просто цього не почали бачити. І плюс ми дали змогу не доконтрольовувати. Ми самі своїми руками не доконтролювали той чи інший е, аспект його трудової частини, скажімо так, котрий дозволив йому зіпсувати себе. Це може бути е, якась дисциплінарна історія, це може бути історія з фінансовою о, складовою, це може бути історія з персональним розвитком, з особистим розвитком. Це може бути дуже багато площин, котрі нас розчаровують. А взагалі є такий дуже цікавий лайфхак. Е, мабуть, для того, щоб не розчаровуватися, немає сенсу очаровуватися. От я там з висоти свого досвіду п'ятнадцятирічного можу сказати, що не варто просто е, ні в кого влюблятися. Є твоя родина, є дружина, є діти. Оце там зона е, твого серця, назвемо це так. А люди, котрі у тебе в команді, вони просто тимчасові, правда?
Я б так сказав п'ять років тому. Зараз я так не вважаю. Я вважаю, що в моїх командах, в моїй компанії, в моїх усіх компаніях ми до людей ставимося, до своїх команд, я ставлюсь так само, як і до своєї родини. Я не можу просто дозволити собі не очаровуватися, тому що в мене є якісь додаткові ризики. Знаєш чому? Бо я свято вірю, що моє майбутнє залежить від того, наскільки класно, наскільки амбітно, наскільки широко ти крокаєш по цьому життю поруч зі мною, або я поруч з тобою. От саме тому мені іноді стає достатньо горісно і боляче через те, що людина може вчиняти так, що потім після цього їй дуже важко реабілітуватися. Але ми в цьому повинні розібратися дуже детально. Я точно розумію, що у моменти, коли ми допус-, доклали зусиль до адаптації, ми повинні розуміти, що неможливо людину випустити, частину команди випустити просто в океан і дати змогу їм пливсти. Воно не так працює. Окрім того, що ми даємо змогу розвиватися самостійно, ми даємо змогу вчиняти помилки, ми даємо змогу працювати з цими помилками, ми даємо змогу експериментувати, покращувати, робити все для того, щоб себе реалізувати. Але при цьому ми повинні роз-, давати завжди розуміння, що ми є частина нашого співробітника, ми є частина нашої команди, команда є частина нас. От тільки тоді, коли ми точно розуміємо, що ми є одне ціле, ми можемо досягати великих цілей. Тільки тоді ми можемо досягати великої мети. В усіх інших випадках це історія про тимчасовість. І от коли ти бачиш, або коли бачу я, що в моїй команді є людина випадкова, і таке буває, що людина стає випадковою, верніше, не вона стає випадковою, а ми розуміємо, що наш життєвий шлях на моменті там, через три, два, п'ять років він може розійтись, бо у нас система цінностей, вона починає розходитись. Ну, у нас відбувається певна кореляція, і це є нормально. Не всі хочуть зростання, не всі хочуть якихось амбітних цілей. У всіх можуть бути якісь індивідуальні, унікальні, персоналізовані задачі. Але при цьому дуже важливо, що ми повинні зберегти в собі людину, зберегти в собі гідність. І якщо ми постійно комунікуємо, якщо ми на постійній основі спілкуємося з нашою командою, ми точно будемо розуміти, коли відбувається а, момент емоційної просадки. Неможливо завмерти і при цьому не деградувати. Стовідсотково ми повинні розуміти, що якщо ми зупинились, це означає, що ми пішли вже рухатись назад. Рівень комунікації всередині команди. Ну, тобто, дуже важливо розуміти, що на моменті конфетно-букетного періоду, на моменті, коли у людини, котра доєднується до нашої команди, є оці метелики Якщо ми переносимо їх від звичайного життя, метелики і захоплення той середовищем, в котре воно опиняється, в котрому людина опиняється, дуже багато моментів можна пробачати, дуже багато моментів, на котрі ми не звертаємо увагу. Потім проходить якийсь певний час, проходить адаптація, оці метелики осідають, людина припиняє бути найкращою своєю копією, людина припиняє намагатися бути краще, ніж є вона насправді, і вона починає просідати. В цей момент дуже важливо, щоб ейч ар-функція була вибудована таким чином, щоб ми в обов'язковому форматі а, підпушували і піднімали рівень, а, хотів сказати стресу, але це не зовсім про стрес, рівень бажання нашого а, чудового працівника, рівень бажання людини, котра є частиною нашої родини, людини, котра є частиною нашої безпосередньо команди, ми повинні його збудоражити, повинні зробити стресову ситуацію для того, щоб він знову захотів генерувати нові ідеї, знову захотів генерувати нові бажання, знову захотів рухатися до амбітної цілі. Наступна історія, котра впливає на руйнування команди всередині, це відсутність спільної мети. Коли у нашої команди немає спільної мети, до котрої ми рухаємося, з дуже великою вирогідністю у людини виникає дуже багато всяких різних думок стосовно того, як зробити так, щоб система працювала по-іншому. Я навмисно буду казати такими завуальованими е- висловлюваннями для того, щоб ви точно зрозуміли, про що йде мова. У кожного є своя мотивація. Хтось намагається вкрасти, хтось намагається витрачати менше часу на реалізацію того чи іншого проєкту, на закриття тієї чи іншої задачі. Хтось намагається працювати менше годин, хтось намагається працювати там і витрачати час на реалізацію себе в трьох площинах паралельно, і це викликає певний канібалізм внутрішній. Тому ми повинні розуміти, що у будь-якої людини, котра приходить е, і починає з нами працювати, є обов'язкова вимога до стовідсоткового мечу. Обов'язкова вимога для того, щоб е, з нею комунікували на постійній основі. Найскладніше – це вибудовувати дистанційні нейронні зв'язки. Я про що кажу? От, наприклад, коли є філіальна мережа, коли є необхідність спілкуватися з е, філіальною мережою, дуже важко підтримати ідеологію безпосередньо на відстані. Потрібно мечитись завдяки персональним зустрічам. Відповідальність компанії перед своєю командою за рахунок того, що кожен рік, хочеш ти цього чи не хочеш, треба індексувати рівень доходу кожного співробітника, кожної ланки е, в твоїй структурі, тому що є інфляція, ти від цього нікуди не дінешся. По-друге, ми повинні розвивати своїх співробітників і таким чином піднімати рівень їх е, рівня життя, назвемо це так. Якщо це все не відбувається, то в будь-якому випадку це починає дуже сильно тиснути, це починає демотивувати і починає народжувати погані думки, котрі потім трансформуються в погані дії. Ми це пам'ятаємо. З цього витікає наступна штука.
Витікає відсутність перспективи розвитку, відсутність перспективи росту. Це той показник, котрий ми завжди використовуємо в наших компаніях, тому що а, коли компанія розвивається екстенсивно, їй завжди потрібні люди, котрі будуть розвиватися в тій чи іншій е, отраслі, в тому чи іншому проєкті, в тій, на тій чи іншій території. І ми завжди в пошуках максимально амбітних, максимально гнучких людей, котрі знаходяться у нас в команді. Бо ми їх можемо переставляти по іншим напрямкам, ми можемо а, їми е, закривати нові перспективні проекти і цим самим підвищувати рівень життя. Але це потрібно далеко не всім. Якщо це є, то це величезний плюс. Якщо цього нема, це величезний мінус. А є люди, котрі цього не хочуть. І якщо ми вже вчинили цю помилку, якщо ми як компанія дозволили собі об'єднати свої зусилля з людиною, котра не хоче розвиватися, нам треба замислитись, чи вірний ми зробили вибір, чи не є це ейч ар помилкою, чи не зробили ми помилку при старті наших стосунків. Запам'ятали це, будь ласка. Я не вірю в те, що можна довгостроково вибудовувати стосунки з класною командою. У мене найкрутіша команда. А знаєш чому? Тому що я точно розумію, що я зі своєю командою готовий рухатися в десятиріччя, в двадцятиріччя. Сьогодні цікавий день. В день, коли ми пишемо, саме сьогодні мені зранку прийшло повідомлення від Валічки, від людини, котра з нами працює вже достатньо давно. Причому вона працювала а, менеджером в одному напрямку, котрий був достатньо невеликий, але з нього почалося дуже цікаве партнерство у мене з Максимом Петраш. І сьогодні Валентина мені прислала повідомлення: дякую, я з вами сьогодні вже рівно сім років. І от мені дуже кайфово розуміти, що я не хочу будувати стосунки таким чином, що я не прив'язувався до людини. Мені дуже кайфово вибудовувати стосунки таким чином, щоб я вибудовував стосунки довжиною в життя. І тільки в цьому випадку я точно розумію, що я можу рухатися вдовго. Нас тут китайці знімають. Він аж завис, він стояв також він до тебе йде. І мова в тому, що коли а, ми це робимо щиро, коли ми щиро вибудовуємо стосунки зі своєю командою, то звісно, а, що втрачений юніт, втрачена людина – це як втрачений палець на руці потім в кінці. Ну, в будь-якому випадку мені повинно бути легко міняти людей. Мені повинно, моя позиція життєва повинна бути така, що я не взагалі повинен через себе це пропускати. А насправді воно не так. Я настільки люблю людей, котрі зі мною працюють разом, я настільки люблю працювати зі своїми людьми, зі своїми командами, що кожна така ситуація, вона мені не подобається. Кожна така ситуація мені доставляє фізичний біль. Хочу сказати, щоб ми всі замислювались над тим, для чого ми вибудовуємо стосунки з людьми. Треба бути чесними. Ну, треба бути от прям дійсно чесними, що В цей період життя нам по шляху. Але ми розуміємо, що ми, можливо, можемо там через півроку, рік або сім років а, наші шляхи можуть розійтися. І дуже класно робити це гідно, дуже класно робити це з задором і з чувством повної, повного задоволення, щоб ми потім через рік, два, три, п'ять, коли зустрінемось, могли обійняти один одного, потиснути руку і не мати зла один на одного. І тільки тоді це дає змогу насолоджуватися тим, що ми робимо. Люди починають красти лише тоді, коли ми даємо таку можливість. Люди починають зловживати своїми повноваженнями тільки тоді, коли система менеджменту вибудована таким чином, що ми не контролюємо їх. Контроль дає змогу відчувати люди, людям безпеку, і він е, обмежує негативний вплив самим на себе. Це складно зрозуміти, але це стовідсотковий факт. Я хочу вам подякувати за те, що сьогодні ви були з нами. Мені здається, це дуже інтимна тема сьогодні, але при цьому вона дуже потрібна, тому що від розуміння того, як саме псується найкращий наш працівник, від розуміння, як саме ми можемо зіпсувати нашу команду, залежить, наскільки наша команда буде міцна, наскільки ми можемо переживати стресові ситуації, наскільки ми можемо переживати кризи і рухатися вперед. Підписуйся, будь ласка, на канал, поширь цей канал своїм друзям, бо ми робимо український YouTube, і я дуже хочу всім серцем зробити все для того, щоб українське суспільство ставало більш відповідально, більш активно, незалежно від того, будуємо ми своє життя в Україні або за її межами. Всім пока!